Шановні українці, в цей символічний святковий День Незалежності України я пропоную зробити ще один подарунок Україні після вчорашнього вагнерівського подарунку і звернутися до Верховної Ради України, до народних депутатів України з вимогою написати заяви щодо складання своїх депутатських повноважень. Адже сьогодні, під час війни, коли весь світ допомагає Україні, коли кожен українець намагається віддати останнє на захист України і на захист наших бійців, парламент проявив себе як корупційний, як зрадницький, як антидержавницький, як самий скандальний, як самий хабарний парламент за всю історію незалежності України. І сьогодні такому парламенту не місце в цій країні, коли з державного бюджету України витрачаються мільярди гривень на їх утримання, на їх забаганки, на їх Таїланди, на їх автомобілі, будинки і квартири. В той час, як ви витрачаєте кошти на захисників, а рідні захисників на їх поховання. Це ненормально сьогодні. Тому давайте зробимо Україні ще один подарунок і звернемося масово до народних депутатів України з вимогою написати заяви. Так, під час військового стану закон України про введення військового стану голосить чітко. Президент не має права розпускати Верховну Раду України, але у народного депутата України є право написати заяву, тим самим розпустити Верховну Раду України. Хай Верховна Рада України саморозпуститься. І я вважаю, це буде найбільший подарунок Україні. Це буде вичеркнута ціла кагала шахраїв, аферистів і колаборантів, і непатріотів, і хабарників. Якщо моя пропозиція знайде вашої підтримки, це буде, я думаю, найкращим подарунком сьогодні нашій незалежній ненькій Україні. Всіх зі святом, з Днем Незалежності. І давайте ми будемо незалежними від тих людей, які вважають, що купили цю країну і підмяли під себе нас. Адже ми вже довели всьому світу, що ми нація. І сьогодні дуже приємно було чути українською мовою привітання президента Португалії. Сьогодні надприємно було чути привітання українською мовою президента Литви. Прем'єр-міністр Норвегії, хай на своїй мові, але приїхав, зазначив свою підтримку і також нас привітав. Це ще раз говорить про те, що Україна і українська мова, і українське сьогодні як ніколи брендове у всьому світі. Тому я вважаю, якщо питання постане вступу України в Європейський Союз, а це обов'язково колись відбудеться, це має бути на інших умовах, на наших умовах, за наших умов. Тому що час показав, хто є хто. Ми вдячні кожній країні за підтримку і допомогу, але не забувайте, що ваша ціна матеріальна, а наша життєва була. Дякую всім. З Днем Незалежності.